Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. 470 діб повномасштабної війни сьогодні і третій день, як на півдні намагаються вижити українці. Телеведуча Катя Осадча записала емоційне відеозвернення, в якому закликала до дій представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, які досі ніяк не прокоментували трагедію на Каховській ГЕС та не займаються порятунком постраждалих.
Люди потерпають від води, яка наступає. Ви всі бачили світлини, ви всі бачили відео. Евакуація йде на підконтрольній Україні території. Що відбувається в окупації, в Олешках, в Голій Пристані і в інших затоплених українських містах, які є окуповані, можна тільки, по-перше, здогадуватися, по-друге, ми вже отримуємо звідти відео, ми отримуємо повідомлення, ми бачимо чати, людей кинули гинути.
Тим часом гурт з Кременчука «Пробас і Харді» вирішив спрямувати кошти з благодійних турів Канадою та Сполученими Штатами Америки на відродження Херсонщини.
Так, друзі, всім привіт, це гурт Пробас Харді, невеличке звернення до вас. Зараз в нас починається два дуже масштабних тури, які ми готували разом з багатьма фондами. Це канадський тур і американський тур, це благодійні заходи. Ми плануємо зібрати дуже багато допомоги для українців. Але вчора, 6 червня, сталося просто неймовірна і Херсонщина зараз вона повністю в воді, і дуже багато допомоги потрібно саме туди. Ми спілкувалися з нашими організаторами про це, і по тому, як буде все відбуватися, будемо зараз дивитися і максимально скеровувати ту допомогу, яку ми будемо знаходити і здобувати в канадському турі, і в американському, ми також будемо спрямовувати їх на допомогу в той регіон, який потрібно. Тому пропоную вам доєднуватися і хочу звернутися до українців, до тих, хто підтримує українців за кордоном, це в Канаді і в Штатах. Будь ласка, слідкуйте за нашим туром, приходьте на концерти. Всі 100% від концертів йдуть на це благодійні кошти, і ми будемо спрямовувати на допомогу українцям. Дякую вам.
На потреби ЗСУ 1 мільйон гривень передали Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. 24 травня стартував їхній всеукраїнський благодійний тур «Воля». З аншлагами пройшли концерти у 7 містах України. Також у рамках туру вже відбулися спільні концерти Грицкана та Бужинської в Європі, у таких країнах як Мальта, Італія, Іспанія, Німеччина, Болгарія, Чехія. У червні артисти планують відвідати Рим, Відень і Прагу. Заплановані також концерти в Канаді, Аргентині та Австралії. В Україні концерти пройдуть у Черкасах, Одесі, Києві і вже восени відбудеться друга велика частина всеукраїнського благодійного туру «Воля» іншими регіонами країни.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Знаєте, за всіма страшними подіями якось не було часу розказати, що українська співачка Ірина Білик випустила ремікс на свій хіт з 90-х. Вона дала нове життя пісні «Я йду на війну». Відео з реміксом з'явилося на YouTube-каналі артистки. В описі до нього зазначається, що нині ця пісня є зверненням Білик до всіх українців.
Скажи мені, чия втім вина, що йде тепер з тобою війна? Скажи мені, чия втім вина, що йде війна?
У війні цій, яку розв'язала Росія проти України, ми обов'язково переможемо. За щоденну боротьбу дякуємо ЗСУ. Слава Україні!
Це ТІМ. Тім Каст.